Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я вам покажу ось такий візерунок з витягнутими петлями. Дуже красивий і зовсім не складний. І ось так він виглядає з лицьової сторони, і ось так він виглядає з виворітньої. Нічого складного, в'яжеться дуже просто і запам'ятовується швидко. Цей візерунок підійде для шапок, кардиганів, светрів, джемперів, ну, я думаю, для всього. Він не складний, тому і в той же час дуже цікавий. Я думаю, з цього візерунку будуть красиві шарфи-хомути. Навіть домашні тапочки можна з нього зв'язати. Тож, давайте я покажу, як в'язати цей візерунок. Рапорт візерунку складається з 4 петель і 4 рядів, плюс 3 петлі для симетрії і 2 кромкові петлі. Перший ряд візерунку в'яжеться таким чином. Першу петлю знімаємо, 3 лицевих, і четверта петля ми робимо також лицевою з двома накидами. Заводимо спицю в петлю і робимо 3 обмоти. Раз, два, три. І протягуємо через петлю. І в нас виходить ось одна петля і два накиди. Знову 3 лицевих. Робимо одну петлю і два накиди. Заводимо спицю в петлю і 3 рази обмотуємо спицю. Раз, два, три. І протягуємо через петлю. Ось у нас виходить, ви можете бачити. 3 лицеві петлі симетрії і кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 3 лицевих, нитка робоча перед роботою. Ту петлю, яку ми робили з накидами, ми знімаємо, а накиди розпускаємо. Знову 3 лицевих, Робоча нитка перед роботою, петлю знімаємо, накиди розпускаємо. 3 лицевих, кромкова виворітня. Третій рядок візерунку. 3 виворітніх, нитка за роботою, петлю знімаємо. 3 виворітніх, нитка за роботою, петлю знімаємо. 3 виворітніх і кромкова виворітня петля. Четвертий рядок візерунку. Першу петлю знімаємо, 3 лицевих, нитка перед роботою, петлю знімаємо, 3 лицевих, нитка перед роботою, петлю знімаємо, 3 лицевих, кромкова виворітня. Ось ми пров'язали рапорт нашого візерунку. П'ятий ряд в'яжеться так, як перший. Давайте я покажу вам, як його далі в'язати. Ви зрозумієте, що в нас виходить. 3 лицевих. І в цю витягнуту петлю ми знов робимо петлю з двома накидами. Тобто раз, два, три. І протягуємо. І в нас виходить ось петля і два накиди. 3 лицевих. Заводимо спицю в петлю і обмотуємо 3 рази. Раз, два, три. І витягуємо. Ось так. 3 лицевих. Кромкова виворітня. Ось так в нас виходить. І так, чередуючи перший, четвертий рядочок, у вас вийде ось такий чудовий візерунок. Будь ласка, користуйтеся, буду рада за ваші вподобайки. Всім гарного дня і до зустрічі!